ЕЙДОС – це був якраз такий перехідний період, коли я закінчив політичне життя. Я потрапив на вищу політичну школу, це був перший набір. І після цього вже я став частиною Ейдосу. Я став регіональним координатором по Донецькій області. Тут всі твої мрії, якраз як Ейдоси, ти можеш втілювати і ти реалізуєш їх, як тільки ти захочеш. Тобто ти бачиш як художник, і ти можеш це робити. І тобі тільки ти отримуєш підтримку від крутішої команди, яку я знаю, для того, щоб зробити результат. Розвиток суспільства, який я побачив після Революції Гідності, він мене більше всього надихає і зараз. Коли звичайні люди стали, обралися або мерами, або депутатами міст, і вони хочуть змінювати нашу країну на краще. Я вважаю, що стовідсотково ми змінимося в ближайшому часі так, як ніхто інший.